Е, Треба два водія. Маю руку, підбігаю до цього чувака, кажу, я буду водієм. Але потім, типу, я дізнаюся водієм куди. А водієм на евакуацію, типу, загиблих солдатів. І отак круглі сутки машини під'їжджають, вигружають ці тіла загиблих солдатів. А, від нього ще йде пар, він теплий. А потім я вже там міг взяти за ногу. Ну, типу, в- поступово я до цього привикав. Постійно, типу, я хочу його побачити. Але в мене були там тисячі фотографій на телефоні, тому що коли ми забираємо тіло, ми мали його якось ідентифікувати, передати його далі. Ну, десь яма там підскочила машина чи ще щось. Е, Я тако міг повернутися, там такий лючок був у нас, кажу, пацики, вибачаюся, їдемо далі. Ну, ну, тобто я міг з ними говорити. Евакуювали ногу бійця, привезли по Д Н К і опізнали, все, батьки поховали цю ногу, думали, що їхній син загинув, але він через деякий час повернувся з полону без ноги. Приховують е, кількість загиблих воїнів наша держава.